Очікується, що сьогодні американський конгрес ухвалить так званий закон Магнітського. Версію документа, яку виставили для ухвалення, стосуватиметься лише Росії. Ухвалення цього закону залишається одним з пріоритетів цього складу конгресу. Оглядачі ж вже взялися аналізувати, наскільки ефективним буде наступний склад конгресу, який приступить до роботи у січні наступного року та є унікальним за своїм складом. Так, серед двохсот законодавців-демократів кількість жінок та представників меншин перевищуватиме кількість білих гетеросексуальних чоловіків. Подробиці у сюжеті Наталії Леонової.
Left, then right.
Перший рік у Конгресі робота не з легких навіть для досвідчених політиків. Уявіть собі, як маневрувати політичними коридорами новачку в інвалідному візку.
Я думаю, я проїду по цій стороні.
I think I'm going to go on the other side. Yeah.
Народний обранець Темі Дакворс втратила ноги, коли в Іраку її вертоліт «Блекхок» потрапив під ракетний обстріл.
Hi.
Вітаю, ми новоприбулі.
We're newbies.
Дакворс – перша у Конгресі жінка, ветеран та перший законодавець, народжений в Таїланді. Новий Конгрес США як ніколи відображає обличчя країни та є найбільш колоритним конгресом за всю його історію.
I think it's fantastic.
Я думаю, це просто фантастично.
It reflects our nation. Our nation is more diverse.
Наш конгрес віддзеркалює нашу націю.
Um, it's the strength of this nation is, is that we come from all different backgrounds.
Наша країна дуже різноманітна. Всі ми принесли сюди різний життєвий досвід.
Наприклад, Тулсі Габбард представляє в Конгресі Гаваї та є першою жінкою-конгресменом індуїстського віросповідання. Шон Молоні не приховує своєї гомосексуальності.
Will bring into the process voices that have been left out.
Я представлятиму у законодавчому процесі тих, чиї голоси досі не були почутими.
And I think that's always a good thing. That's the story of America, right?
Америку заснували білі чоловіки. Сьогодні ж білі чоловіки серед демократів у Палаті представників – меншина. Америка переживає часи змін, каже аналітик Інституту Катона Джон Семплс.
Країна змінюється, демографічна ситуація міняється, тому і політичний ландшафт не залишається сталим.
Республіканський табір натомість лишається більш консервативним. Всі тридцять шість новообраних конгресменів-республіканців білі, серед них лише три жінки. Обранець-республіканець Роджер Вільямс каже, що головне – це те, які цілі ставлять перед собою законодавці.
None of us came over on the same ship, but we're on the same boat.
Сьогодні ми усі в одному човні.
Втім, палубу доведеться ділити законодавцям з різними пріоритетами, адже кожен з них відстоюватиме інтереси саме своїх виборців.
Дайте нам знати, коли вирішиться питання реформи системи медичної опіки.
Звичайно, я триматиму вас в курсі.
Вже у перші місяці роботи нового Конгресу, кажуть аналітики, від законодавців очікують прийняття законів, які захищатимуть інтереси великої кількості прошарків американського суспільства. Наталія Леонова, Голос Америки.